Українські правоохоронні органи заборонили вже кілька десятків російських фільмів і, ймовірно, заборонять ще не один. Однак кіно закордонного виробництва займає більше половину ефіру вітчизняних телеканалів. Тож внаслідок таких рішень може виникнути дефіцит в ефірі. Таку проблему можна вирішувати двома шляхами: замінити російські фільми європейськими, американськими та навіть індійськими, або ж нарощувати виробництво вітчизняного продукту. Безумовно, відроджувати українську кіноіндустрію раціональніше, однак перспективи у неї поки що туманні. Глава благодійного фонду «Відновимо разом» Людмила Горделадзе дивиться на ситуацію оптимістично, хоча й визнає складні умови для вітчизняного кіно. Зокрема, наступного року витрати на виробництво фільмів планують урізати до сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Протягом останніх трьох років фінансування було в межах ста п'ятдесяти мільйонів гривень.
К сожалению, сумма, которая выделена, э, как она объявлена, э, ее будет очень, очень мало. Нужно будет, чтобы м, э, частные инвесторы помогли украинскому кино продолжать становиться, подниматься и становиться на ноги.
Крім цього, навіть найпопулярніші фільми цього року «Поводир» Олеся Саніна та «Плем'я» Мирослава Слабошпицького забезпечили повернення лише двадцяти відсотків видатків, витрачених на зйомки. Та це не єдина проблема кіноіндустрії в Україні.
Фильмы практически не окупаются на территории Украины, потому что производственный бюджет этих фильмов не соответствует э, внутриукраинской рын- рыночной конъюнктуре.
Щоб виправити цю ситуацію, потрібно збільшити кількість кінотеатрів. В Україні на один заклад припадає сто тисяч людей, тоді як у Росії п'ятдесят тисяч, а у Сполучених Штатах вісім тисяч осіб. Чим більше кінотеатрів буде побудовано, тим частіше люди туди ходитимуть, а відповідно галузь нарощуватиме прибутковість. Крім цього, експерти радять змінити концепцію прокату. В одному кінотеатрі раціональніше обладнати шість невеликих залів на сто осіб, ніж один великий зал на півтисячі глядачів. На це також потрібні кошти, які держава в нинішніх умовах війни, панування бюрократії та хабарництва не може знайти та витратити ефективно. Голова Комітету Верховної Ради з питань культури та духовності Микола Княжицький пропонує одразу два способи додаткового фінансування кіногалузі.
Життя, це його дегуманізація. Долларов, но бывает такое, что, ну, если такое вранье, ну. По-перше, ми маємо прийняти ефективний закон про благодійність, який дозволить не обкладати коштами чи не обкладати податками ті кошти, які люди хочуть спрямовувати на кіновиробництво або на будь-які інші благочинні справи. Є інший аспект – це те, що кошти, які збираються, наприклад, від вітчизняних лотерей чи від азартних ігор, частково мають зараховуватися в бюджет, а частково йти на підтримку культури.
Наступного року навряд чи фінансування збиткового кіновиробництва зросте, тож поки що всі надії на прагматичних інвесторів та патріотичних меценатів. Дмитро Буткевич, Микита Мітьков, Еспресо ТІВІ.